Добрий раночок. Ви мене спитаєте: "Ksenia, як у тебе проходить свій... Тьфу. Добрий раночок. Ви в мене спитаєте: "Ksenia, а як у тебе проходить вихідний день?" А я вам скажу. Зараз 10 ранку, тут у мене чайочок, тут у мене Орео. І я насолоджуюся вихідним. Розумієте, так? У мене сьогодні немає ніяких справ, крім того, що мені вам треба зняти влог, його змонтувати і в понеділок вже викласти. На дачу я не поїхала, тому що за вікном дощ. І що там делать в дощ? Сидіти так само у будинку, ну такое себе, поэтому я вибрала залишитися тут. Зараз снідаю, а далі подивимось. І зараз вам покажу відео коротко про те, чим я займалася вчора вечором. Дивимось.
Nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Ooh.
Час 12 дня. Вулиці просто ужасніша погода, яку можна тільки придумати. В общем, я зараз переодягнулася. Да. І піду щось поїм. Я хочу собі зробити якийсь супервкусний сніданок. Ну, в принципі, я вже поїла, как бы, да, перед этим цей чайочок був. І Орео. Но я что-то хочу еще. Скоро вообще обедать надо. Но нас это не останавливает, как вы понимаете, поэтому і мій скромний передобід. Грубо говоря, це фарширована рибочка, квашений помідорчик і компотик.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight.
Ребятулечки, я зараз зробила собі салатик, вже його доїдаю. Зроблю собі ще капучино, поп'ю з чимось солоденьким. В принципі, все. Сьогодні особливо нічого не робила. На минулих вихідних я малювала щось. Того, щоб якісь там гарні малюнки.
Сьогодні, ну, щось там помалювала, але не так багато. Зараз сижу, кайфую. Я собі заказала два чизкейка, один з Орео, один з малиною. Зробила собі капучино. Зараз вам все покажу. Отож, перший наш лот. Це отакий чизкейк з Орео, просто ням-няшка. І другий ось такий з вишневою. Отож, дегустуємо.
Hold you in my arms, won't let go. The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other.
Я просто ставлю великий лайк. Це неймовірно смачно. Все, я йду кушать. Unpacking нового чохла. Прозорого. Як я давно його хотіла, ви собі не уявляєте. Ну, ви подивіться. Вау. Oh my God. Ну що, ребята, я считаю, что это просто стиль. Не обращай внимания на моє обличчя. Чохол — це просто пушечка. Я дуже рада. До речі, я замовила ще собі ось такі кайфові стікери на чохол для телефону. Вони мені дуже подобаються, насиченого кольору. Вау, вау, вау. Стиль. Это стиль.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
You can say I lost my mind.
Не знаю, скільки часу пройшло, але дуже багато. У нас пішов дощ. Печалечка, у мене що-то з глазом, не знаю що. Зараз я поприбирала, все поробила, додаткові поробила. Буду відпочивати. В принципі, більше нічого такого не буде. Я показала вам, чим я 2 дні займалася. Не супер продуктивно, не супер насичено, але щось в цьому є. Ну, я впевнена, що тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному ролику. Па-па!